Вітаю вас на нашому каналі вже в новому 2025 році і хочу познайомити з новинкою каталогу номер 1 2025 року. Отже, у нас буде в новому році змінюється серія Фемінель, змінюються упаковки і змінюється трошки склад. Кожного разу він покращується. Я хочу представити перші два продукти. По-перше, у нас знову з'являється гель для гоління. Він іде 150 мл, виробництво Польщі. Його можна використовувати як для тіла, так і для інтимних зон. І у нас нова упаковка Фемінель гелів. Я хочу показати, як виглядала стара упаковка. Бачите? Ця більш компактна, вона така кругленька, ця була пласка і вона менше за висотою. Тому, бачите, влізе навіть в менші шухлядки, якщо у вас там були полиці і не влазило. Отже, хочу показати, як воно виглядає. Це гель прозорий. Перший йде з алоє. До речі, дуже приємний має такий аромат, саме алоє. І мені нагадало, у нас коли то була серія якась для обличчя, і от щось було подібне по запаху. Отже, так він виглядає. Всі знають, що алоє вера відома своїми заспокійливими властивостями, зволожувальними, живильними, і вона захищає шкіру від дискомфорту. Отже, нова серія. Цей набірчик можна буде придбати за акційною ціною 199 гривень, або окремо 129 буде коштувати заспокійливий гель і гель для гоління за 99 гривень. Тобто ви можете як в наборі придбати, це буде дешевше, або окремо кожну одиницю. І хочу показати, що буде ще у нас з екстрактом персику, і буде в нас ще з насінням олія насіння бавовни такого кольору. Тому чекаємо нову серію в каталозі номер 1. Напишіть ваші враження, чи сподобалась вам упаковка, і які ще чекаєте там властивості від цих гелів.